Привіт-привіт! Розпочинаю новий влог тут, в центрі, на площі. Просто щоб показати вам, яка зараз погода. І нічого, що у нас 20 березня, правда? В лютому було плюс 15 і ні каплі снігу, зате 20 березня ось вам, ви просили. Але я спізнилась, як там кажуть, у природи немає поганої погоди. Поганої немає, але невчасно точно є. Ось такий то собі сніжок лежить у нас. Дуже холодно, вітряно, -1, 0. Вдень обіцяють до плюс 5. І це у нас 20 березня. Не знаю, я вже хочу весни. Мені якось цей сніг трошки не актуальний. А ви як? Яка у вас погода? Любите зиму в березні? Але небо, ну гарне, гарне. Все одно видно, що весна. Хоч і холодно.
А тут ми з Анастасією збираємось йти в торговий комплекс для того, щоб знайти Насті сукню до дня народження. Мені здається, що це буде юна б'юті-маньячка. Все в мене треба відібрати, все, що вона може на себе намазати, вона <laughs> обов'язково це зробить.
Є така дитяча кімната маленька в Lublin Plaza. І тут, звичайно, дуже не нагуляєшся, тим паче Настя вже старша, але тим не менш провести якийсь час, хоча б до годинки перепочити, вона тут щось собі буде робити, гратись. Просто зараз перша година дня і ще нікого немає. Якщо сюди прийти отак десь після 15-ї або з 15-ї, особливо взимку, зараз вже просто почало теплішати, то дітей значно більше. І, звичайно, в вихідні вона не працює, що дуже на жаль, тому що плаза відкрита, бо Cinema City тут працює, і фудкорт працює, але якщо говорити про цю дитячу кімнату, то вона не працює, що не дуже логічно. Поки Анастасія тут вистроїла собі таку трасу перешкод, я хочу роздивитись фото з карнавала сьогодні отримала. Більш детальніше роздивитись. Тут у нас в наборчику. Іде ще й в гарній папці такі святкові дали. Минулого разу без нічого, здається, давали. Дві такі фотки. Тут тільки ободок трошки різного кольору. Всі інші йдуть по одній такій. Тут файно. І загальне фото. Це все 50 злотих. Загальне фото. Зігнули, правда, я його не відразу побачила. Але нехай буде пам'ять, бо Настя вже піде до школи в вересні. Будуть у неї нові колежанки.
Ці дві однакові, мабуть, поїдуть, як і минулі, до бабусів та дідусів. А ці зостануться.
А це я знову в Баобабі. Останнім часом, в зимовий період, ми почали з Настю частіше тут з'являтись. 4 рази на тиждень ми точно тут буваємо. По-перше, у Насті багато різних цікавих занять відбувається, на які я її зареєструвала. По-друге, я почала звертати увагу на ті заняття, які пропонує baobab для дорослих. От, до прикладу, я була на занятті з програмою Canva. Воно було досить цікаве, тривале, 3 години. Я працюю, звичайно, в Canva, роблю заставки для відео, але якби мінімально. Там дуже багато платних функцій, але і безкоштовними теж можна скористатись. І, як виявилось, якщо дуже глибоко покопатись в різних функціях, то навіть і штучний інтелект тут тобі допомагає безкоштовно, що важливо. Досить багато цікавих фішечок є, на які я не очікувала. Для мене це було досить пізнавальне заняття, тому я задоволена. І взагалі прийняла для себе таке рішення, що потрібно більше звертати увагу на якісь такі заняття, якісь комунікації, які будуть проводитись в різних фундаціях, і спробувати відвідувати їх, тому що зазвичай я відмовляюсь в таких варіантах комунікації, але потрібно ж якось комунікувати з поляками і вчити польську мову для того, щоб в школі, до прикладу, навіть елементарно, я могла порозумітись з викладачами. Також пошук роботи, треба знати гарну мову. Вона в мене за рік, звичайно ж, не на дуже гарному рівні. Але якщо нічого не робити, ніде не спілкуватись, вона кращою і не стане. Ось Настя знову на художніх заняттях. Їй дуже подобається малювати фарбами, плюс тут дуже гарної якості фарби. Ну, якби не ті, що ми вдома купуємо. Тому вона записана і буде тепер ходити раз на тиждень на такі заняття. Також вона ходить, тут відбувається підготовка до української школи. На ці заняття ходить, ходить на комп'ютерні заняття для діток 6 років, 5-6 років. Це теж цікаво, це теж комунікація, це теж якийсь розвиток. Тому я почала дитину і себе записувати на будь-які цікаві їй заняття і відвідувати їх.
А це вже я на наступному занятті. Кухонна літографія. Насправді, коли я реєструвалась на це заняття, я не до кінця розуміла, що ми саме будемо робити. Мені здавалося, що ми будемо робити щось для кухні, або якийсь предмет, або щось з цим пов'язано. Насправді ж з'ясувалося, що це взагалі не пов'язано з кухнею, і там будуть зовсім різні завдання. Зараз трошечки покажу, що потрібно зробити. Насправді ми робили якби таку картину, невеличку картину, по факту її можна поставити де завгодно, як дехто і сказав, що теж думали, що це будуть заняття пов'язані не саме з кухнею, з предметами кухонними, але ні, нічого спільного з цим ми не робили. Тому дивимось далі, але дуже цікаве заняття. Можливо, якщо буде повторно таке саме проводитись, я теж запишусь, уже прийду з готовою ідеєю, яку я хочу відтворити, розуміючи всі процеси від початку до кінця. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному влозі.